Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на цьому тижні. Давайте побачимо, які там карти у нас випадуть, що за загальна енергія буде. Так, цікаво. До речі, пишіть в коментарях, як у вас там програється, не програється тиждень, які у вас моменти сплили на минулому тижні, наприклад. Мені ж теж потрібно, потрібен зворотній зв'язок, скажімо так. Так, ну що, давайте побачимо. Це була невеличка ремарка. І <clears throat> перша карта. Знову місяць. Слухайте, місяць продовжується. На минулому тижні місяць падав, і зараз знову він падає. Ох, цей місяць. Так, місяць. Це старший аркан. Це може бути, до речі, як інструментом. Це не тільки негативне має значення, коли там страхи превалюють або ситуація неясна. Це може бути ще інструментом підсвідомості, коли, не дивлячись на те, що тут і зараз ви не бачите ніяких горизонтів, тобто ви не бачите того, що ситуація може якось змінитись в плюс, умовно. Але у вас є якісь відчуття внутрішні, у вас, можливо, якісь сни є, які дають вам підсказку, що ви на правильному шляху. Тобто місяць це теж є інструментом, до речі. А є такий ще класний вираз, він мені сподобався: йти туди, куди страшно. Це теж як порада для деяких. Можливо, у вас є якісь страхи, ви боялись зробити якийсь рішучий крок, так от вам зелене світло, як то кажуть. Так, давайте дивитись далі. Тобто у нас є місяць. Так, я так. Ага, кадр попав, молодець. Поїхали. Місяць є. Повторюється. Далі у нас хто є? Хо-хо-хо. Ем, готуйтеся, ребята. Тиждень буде, звісно, да. п'ятнадцятий старший аркан диявол і шістка мечів. Ну, така неділька, ви знаєте, складна, складна, енергетично складна. Я б сказала так, що по відчуттю складається так, що ви ніби виходите з цього стану, але це так складно. Це, знаєте, що нагадує? Зараз, по-перше, зима, війна, ти виходиш на вулицю і нема цього наповнення. Сирени, прильоти, новини. От ніби таке відчуття, що цю темряву можна вже різати, настільки вона відчувається зараз. Є вихід, вихід з цих станів, але він такий, ніби ти як якась бджола, яка попала в свіжий мед. Настільки вона тягуча, ця енергетика. Так, на дні колоди що там у нас є моменти? На дні колоди вам як порада. Тут у нас є старший аркан Верховна Жриця, є трійка мечів, є сімка кубків. От, але є десятка пентаклів. Тобто, там більше вам як порада, от дійсно використовуйте це як інструменти. <clears throat> Подивіться, де ваші страхи, на чому зав'язані ваші страхи, які є ваші точки болючі такі, за які ниточки вас можуть тягнути. Дивіться. Це диявол. Ну, в класиці він трохи інакше виглядає, тут він набагато привабливіший, як бачите, такий шикарний чоловік, трохи розкуйовжило його життя, але не страшно. Оцей старший аркан, це така, ну, я це ж гумор трошки пускаю в ефіри, називається. Так от, старший аркан диявол – це про залежності. І це не тільки про алкозалежність, чи наркозалежність, чи лудоманію, як зараз називають, ігрову залежність. Це може бути, наприклад, <clears throat> в залежності від якихось ситуацій. Тобто у вас є тригерні точки, за які можна вас тягнути. У вас є якісь маніпулятори в вашому оточенні, які знають, як надавити на вас. Придивіться, відчуйте, це для вас. Тобто оці два старших аркани, вони про те, що може тягнути вас на дно. Де ви можете втрачати себе, <clears throat> в яких моментах ви можете втрачати себе. Це дуже важливо. Далі, поїхали. Ліва частина відносини, права діяльність. Давайте побачимо, що ж там таке, що у нас буде випливати такі загальні процеси. Але все ж таки вихід, вихід є. Тобто вихід з цих станів є. Шістка мечів – це вихід. Королева мечів, зірка, королева пентаклів, верховна жриця.
У відносинах більше акцентуйте, одразу даю вам як пораду. У мене є таке відчуття, що оці загальний, загальна лінія, вона зараз буде превалювати по всім фронтам. Тобто у відносинах, у діяльності, навіть просто ви будете йти кудись і на зупинці хтось до вас причепиться. Намагайтеся не зливати свою енергію, тобто не вмикатися в конфліктні ситуації, не конфліктуйте. Ну, звичайно, коли вже йде відкрита якась конфронтація, розумійте, що ви ніколи нікому нічого не докажете. Ну, не працює це. Ви просто втратите свою енергію. А зараз енергія на вагу золота. Просто. Зараз настільки її мало, що ви конче будете її потребувати. Намагайтеся уникати негативних ситуацій, наскільки це можливо. Намагайтеся, ну, наприклад, якщо неможливо, ну, на роботі зараз якась така, якесь таке середовище, коли ви не можете вийти з цього. Намагайтеся тоді емоційно не вмикатись. Тобто це не про вас. Отакі ситуації, які можуть виникати по дияволу, це більше для вас, для того, щоб ви побачили, що вас може спокусити на темний бік, скажімо, де ваша темрява. Працювати з темрявою власною – це вкрай необхідно, тому що ви краще будете розуміти свої процеси. Так, дивіться, які тут моменти програються саме у відносинах. У відносинах більше фокусація не на відносинах, скажімо так, а більше me, myself and I, тобто все про вас. Більше відчуття гармонії, більше зосередженості на собі. Це і як порада для тих, хто, наприклад, зараз ці процеси не пірнав. Намагайтеся, мабуть, цей тиждень буде дійсно не якихось там пророцтв, а тиждень порад. Намагайтеся більше концентрувати увагу на собі, на якихось своїх процесах. Можливо, ви там відкладали щось, сходіть, зробіть, прочитайте, помедитуйте, наскільки це можливо в вашій ситуації, ну, наприклад, хоча б хвилинку, пару хвилин робіть якийсь собі внутрішній дзен. Тому що тут відчуття, ніби на цьому тижні більше якісь такі глибинні внутрішні процеси. Люди будуть пірнати в себе. Можливо, ви навіть помітите, що ваші знайомі у більшість, вони ніби будуть в собі. Люди ніби будуть більше пірнати в себе. Але все ж таки є в мене ще момент, який тут програється. Притягнеться ще людина, король мечів.
До вашого вогню, як то кажуть. Людина, яка побажає, розуміє, що ви можете заплати вогонь. Але дивіться, будь ласка, так як тут присутній диявол, це не завжди є з хорошими намірами. Тобто це може бути людина, яка користується вашою енергетикою, яка живиться від вас, і потім в неї там прям все пляше класно, круто, а у вас ні, ви просідаєте. Наголошую, дуже багато сьогодні вже сказала за ці два старших аркани, але все ж таки наголошую на тому, що так, дійсно, вони важкуваті, але це всього сім днів. І як я бачу по відносинам, що стратегія більш зосередження на собі і на своїх бажаннях, і концентрація на власній інтуїції, вона дозволить вам стабілізувати ситуацію. Давайте дивитися в діяльності, все ж таки, що ж там буде відбуватися з такими-то старшими арканами. В діяльності коханці у нас старший аркан виникає. У деяких формується дуже класне партнерство. В мене йде таке відчуття, от прям дуже круте партнерство. Просто така лімніската класна. Партнерство це може бути, як і у вас з'являється в оточенні людина, яка може вас підтримувати, вашу діяльність. Будь-яку. Діяльність, чому я люблю це слово? Тому що робота, вона обмежена сама по собі. А діяльність – це багатоспектрна тема. Це може вмикати в собі, як ви щось своє просуваєте, свій якийсь бізнес, свій проєкт. Це може включати в себе, наприклад, тут і зараз я займаюся там домашнім господарством, я займаюся побутовими питаннями. Або тут і зараз я займаюся, тобто, ну, наприклад, будую будинок, або планую переїзд. Тобто це щось те, це те, що вагоме тут і зараз в вашому житті. І з'являється людина, от є таке відчуття такого дуже крутого партнерства. Дуже рівнозначного. Так, чомусь я не відчуваю це як вибір, це більше як партнерство. Угу. Є моменти, є тут у нас цікаві ситуації. Так, дивіться, все ж таки. <clears throat> У мене складається враження, що, можливо, зараз будуть не дуже такі втішні новини. Можливо, буде таке відчуття ще в тому, в зовнішньому середовищі, чому будуть виникати такі важкі стани, як місяць і диявол, але все ж таки.
У відносинах я вам сказала, на чому фокусуватись, <clears throat> вибачте за горло, у діяльності. Тут у нас формується дуже крута лімніската. Ви можете бути як королем пентаклів, або до вас притягнеться якийсь король пентаклів, який може... Це може бути як і особа, або енергетика така, більш стабільності. Дійсно, от, відчуття дуже крутого партнерства. Тобто на цю людину ви можете розраховувати, чим би ви не займалися. Там ще є люди, тому що тут є трійка пентаклів, це якийсь процес, там, де присутні ще люди, але є дві ключові фігури. Тобто ви і ваш партнер. Є момент, ну, більше так відчуття. Вісімка мечів – це, знаєте, коли ви більше накручуєте собі в своїх думках, ніби щось є не так, ми не впораємося, або це такі думки деструктивні, тобто це не те, що є насамперед, як воно є. Це не реальність, це більше ваші якісь страхи. А так як у нас місяць вже другий тиждень падає, <clears throat> от, тому вам як порада. Намагайтеся, ну, є страхи, хай вони будуть, але не живіть їх. Тобто намагайтеся не живити, тому що тут у нас є п'ятірка кубків. Страхи більше про те, що про час, який може бути втраченим, чи треба було зайнятися іншою якоюсь темою, чи треба було вчинити якось інакше. Ну, ці думки, вони не мають сенсу. Тобто, якщо вони виникають, то хай виникають, але кормити їх, якось живити їх, давати їм дуже багато часу нема сенсу. Вам ще як порада намагатися все ж таки такі моменти проговорювати. Якщо у вас в вашому оточенні є людина, яка, ну, наприклад, або майстер, до якого можна звернутися, як умовно психолог, так? Звернутися, проговорити, обговорити, озвучити свої страхи, почути себе. Тоді ви побачите, що вони не мають такої сили, але вони можуть обмежувати. Обмежувати ваші дії, обмежувати ваше бажання, що зробити. А так, в цілому, слухайте, продовжуйте, рухайтесь, от і все. Є складні моменти, є, але це нормально. Зараз, по-перше, закінчується січень, починається лютий, і я вам скажу, енергетично це дуже важкий час.
Дуже важкий. Для мене листопад важкий місяць. І кінець січня, і ще місяць лютий. Це енергетично вони дуже важкі. Як тільки почнеться березень, навіть якщо він почнеться як зимовий місяць, все одно він якось легше йде, ніж лютий і кінець січня. Тому це нормально. Це циклічні процеси, які, до яких треба ставитись як до буденності, скажімо. От так, любі мої слухачі-глядачі. От така загальна енергія. Все ж таки, що у нас там ще, які моменти? Ну, все прекрасно. <clears throat> Дослухайтеся, дослухайтеся до своєї інтуїції. А, якщо в вашому просторі з'являється така людина, з якою ви можете створити дуже круте партнерство, ви прям відчуваєте це, що це, не дивлячись на страхи, робіть. Спілкуйтеся, спілкуйтеся з цією людиною, робіть з нею щось, тому що воно дасть дуже круті результати. Причому там падаюча вежа і старший аркан дурень <clears throat> це такий потужний результат, на який ви не розраховували взагалі. Тобто воно так цікаво програється, що ви так ще о, але треба діяти. Але треба діяти, не дивлячись на страхи, не дивлячись на якісь сумніви, можливо, на думки, які кажуть про те, що це невигідно, або це не вийде, або зараз нікому це не потрібно, зараз не до цього. Тобто робіть, рухайтесь, розвивайтесь, і ви вийдете з цього стану. Так, на цьому я закінчую. Я разом з вами. Підтримуйте один одного і до нової зустрічі. Завтра у нас знаки зодіаку. Пока-пока.